Хто не в ногу?
Гурт «Козаки» до участі строю пісні готові!
Стати в стрій!
Гурт, вільно розійдись!
Розійдись!
Одну шеренгу шикуй! Одну шеренгу шикуй!
Розійдись! Для огляду строю пісні шикуй!
Строй пісні шикуй!
Раз, раз, два, три. Раз, наліво. Наш девіз!
Якщо буде,
Наш девіз!
Якщо буде, то будьте кращими!
Наш девіз! Борці за мир! Наша назва! Борці за мир! Наш девіз!
Мир у світі, ми борці, усі відважні молодці.
Товариші командири, гурт «Борці за мир» до конкурсу готові і пісні. Гурт! Гурт! Вільно! Розійти! Гурт! Шеренгу по одному! Шикуй! Шеренгу! Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Загін. Раз, два. Наліво. Раз. Загін «Патріоти». Наш девіз.
Ми перші будемо завжди, бо патріоти ми усі.
Шановний командир гри, загін «Патріоти» до участі в конкурсі готові. Командир гри Кость. Командир. Загін, розійдись.
Роздоли нас вітає, зустрічає весело.
Веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом, дивоцвітом, веселка іскриться, будем дбати, шанувати. До давніх криниці Ярославові поради. Кобзареве слово, в честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Надіньте нарешті до цього.
Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.